Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на Євро двадцять двадцять, який відбувався у дві тисячі двадцять першому році. дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять перший рік, стадіон Альянс Арена приймає матч Португалія-Німеччина. Це був матч групового етапу, другий тур, група F. чотири два. Німеччина перемагає. А давайте, друзі, цей неймовірний матч ми будемо згадувати по порядку. Збірна Португалії чотири один, чотири один, стартова розстановка збірної Португалії. Головний тренер команди Сантуш. У воротах Руї Патрісія, пара центральних захисників Рубен Діаш Пепе, Нельсон Семедо, Рафаель Герреро. По флангах Даніло Перейра, центральний опорний півзахисник, Бруно Фернандеш Карвальо, атакувальні півзахисники, Бернарду Сільва, Діогу Жота. По флангах та Кріштіану Роналду у нападі. Це стартова розстановка Португалії. Німеччина Льов, головний тренер команди, три чотири два один, стартова розстановка німецької збірної, Мануель Нойер у воротах, трійка центральних захисників, Мац Гуммельс, Антоніо Рюдігер, Гінтер, Ілкай Гюндоган, Тоні Краус, півзахисники, Йозуа Кіміх, Робін Гозенс, латералі, Томас Мюллер, Кай Хаверц, центральні атакувальні півзахисники та Серж Гнабрі у нападі. Це стартова розстановка німецької збірної. Тепер, друзі, про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, це був груповий етап чемпіонату Європи двадцять двадцять, який відбувався у двадцять першому році. Група F, до речі, у цій групі ще були такі команди, як Франція та Угорщина, Угорщина, Франція, Німеччина, Португалія. Група була справді важка, і, звичайно, що цей матч він мав дуже велике значення, як і для збірної Португалії, так і для збірної Німеччини. Німці програли французам у першому турі один нуль, а португальці обіграли Угор-, Угорщину з рахунком три нуль. І Німеччині потрібно було тільки перемагати, тільки перемагати. А, дуже хороший старт, справді, від обох команд. Німеччина заволоділа територіальною ініціативою, Німеччина більше володіла м'ячем, більше атакувала. Ось пригадується вже момент на п'ятій хвилині матчу, коли непогано пройшла атака у німецької збірної, але не вдається німцям реалізувати свою нагоду. Якщо не помиляюся, то таки Госенс пробивав по воротах, але не зміг реалізувати свою нагоду. п'ятнадцята хвилина матчу. Збірна Португалії. Нібито німці більше володіють м'ячем, більше позиційно атакували німці, але Португалія на п'ятнадцятій хвилині матчу втікає в контратаку. Контратака проходить у збірної Португалії. Передача. М'яч приймає Жота. Передача на порожні ворота. Роналду, удар, гол. Гол Кріштіану Роналду. п'ятнадцята хвилина матчу, забиває гол збірна Португалії Кріштіану Роналду.
Відкриває рахунок на п'ятнадцятій хвилині матчу Кріштіану. Ось так ось Португалія забила. Але німці продовжували більше володіти м'ячем, но португальці більше грали на контратаках. На контратаках, але тиск Німеччини тільки нарощували німці тиск, но німцям програвати ні в якому разі не потрібно було. Вони так програли французам у першому турі, і німцям потрібно було взагалі перемагати. А тридцять п'ята хвилина матчу, Німеччина атакує. Гінтер, подача, відбивається португальці, ні, там не Гінтер, там Кіміх якраз подає, Кіміх, пробиває Гозенс, удар, гол! Забиває Німеччина, Рубен Діаш зрізає м'яч у власні, власні ворота. Йодзуа Кіміх виконує шикарну передачу на Гозенса, Гозенс пробиває з лету, Рубен Діаш. Звичайно, що намагався м'яч вибити. Ну, але м'яч зрізається у ворота. Там ще Кай Хаверц вів боротьбу з Рубеном Діашем. один один Німеччина відігралася на тридцять п'ятій хвилині та матчу. Справді, друзі, хороший футбол обидві команди показували. Ну і Німеччина, ось після того, як німці відігралися, німці відчувають впевненість у своїх силах. чотири хвилини проходить. Німеччина знову атакує, знову Німеччина атакує. І атакує небезпечно. Подача! Кіміх, простріл, рикошет, гол! Гол! Забиває Німеччина два один. один два. І знову автогол. На цей раз від Рафа Герреро. Також Рафа Герреро намагався м'яч вибити, але м'яч зрадницьки зрізається у ворота. Два автоголи за чотири хвилини, і рахунок стає один два на користь Німеччини. Перша сорок п'ята хвилинка на цьому де й завершується. А другий тайм Санчеш, Сільва, Рафа Сільва, Андре Сільва, Жоао Маутіньо вийдуть у збірної Португалії на тайм номер два. Ось Андре Сільва, Рафа Сільва, Ренату Санчеш та Жоао Маутіньо. Леон Горецька, Лерой Сане, Ніклас Зюле, Емре Джан, Хальстенберг в Німеччину на другу сорок п'яту хвилинку. О, другий тайм. Німеччина потужно розпочинає другу сорок п'яту хвилинку. п'ятдесят перша хвилина матчу. Німеччина атакує. Передача. Гозенс. Простріл на дальню стійку. Хаверц. Удар. Гол. Гол забиває Кай Гаверц. І Кай забиває. У порожні ворота Кай переправляє м'яч в сітку воріт збірної Португалії. три один Німеччина.
Ну і команда Льова просто вже піймала кураж. шістдесята хвилина матчу. Німеччина атакує. Знову німецька збірна в атаці. І Німеччина атакує непогано. Кіміх, подача Гозенса, удар, гол. Гол Робіна Гозенса. один чотири. Німецька збірна ще один забиває гол. Неймовірний, звичайно, що е, неймовірний гол забиває Німеччина. Дуже красива комбінація. Йодзуа Кіміх ідеально виконує подачу. Робін Гозенс абсолютно один на дальній сітці. Головою Робін Гозенс просто в упор пробиває та забиває з близької відстані, переправляє м'яч в сітку. один чотири Німеччина. Неймовірний старт другого тайма від команди Льова. У Гозенса гол плюс пас, взагалі Гозенс просто якийсь неймовірний матч проводив, да, з Йодзуа Кіміхом. І справді Німеччина у той день виглядала неймовірно. Португалія не здається, і на шістдесят сьомій хвилині матчу Португалія заб'є, дав свій результат штрафний португальської збірної. Хороша подача. Роналду, скидка, Жота, гол! два чотири Діогу Жота. У Роналду гол плюс пас, у Жоти гол плюс пас, і Португалія відквитала один м'яч на шістдесят сьомій хвилині матчу. Португалія намагалася повернутися в гру, але далі вже таких то явних моментів не було. Німеччина перемагає Португалію дев'ятнадцятого червня двадцять першого року з рахунком чотири два на Альянс Арені, хоча номінальним господарем була Португалія. Ось вони емоції Тоні Кроса, Кріштіану Роналду. Ну, Німеччина прям неймовірно сильно виглядала. Справді, Німеччина виглядала неймовірно сильно. Ось і статистика. сім дванадцять по ударах, два сім ударів в площину, володіння м'ячем сорок два на п'ятдесят вісім, шість три за кутовими. Е, ну і давайте подивимося статистику гольових нагод. два три. Дві гольові нагоди у Португалії, дві гольові нагоди реалізовані, три гольові нагоди у Німеччини, одна гольова нагода не реалізована. чотириста двадцять передач португальської збірної, триста шістдесят з них точні, вісімдесят п'ять відсотків точність передачі національної збірної Португалії. п'ятсот вісімдесят одна передача у німецької збірної, п'ятсот двадцять чотири передачі з них були точними. Ну і дев'яносто відсотків точність передач у німецької збірної, два один по офсайдах. З семи ударів у Португалії два в ствір, три повз ворот, одне влучення в каркас воріт, два удари заблоковані. А у німців з дванадцяти ударів сім в ствір, три удара повз ворота, одне влучення в каркас воріт, два удари заблоковані. По успішних відборах п'ять вісім, сімдесят два відсотки успішності у Німеччині, п'ятдесят у Португалії, п'ять нуль по сейвам, шістнадцять п'ятнадцять по виносам м'яча, сім вісім за перехопленнями, п'ятнадцять п'ять фоли, два нуль за жовтими картками.
А, ну що ж, друзі, дуже цікавий матч відбувався на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять. В цілому я вважаю, що Німеччина по ділу перемагає Португалію. І справді команда Льова видала неймовірний матч, хоча Португалія перший забила, Кріштіану Роналду забив. Але потім Німеччина піймала кураж і забила аж чотири м'яча у відповідь. Діогу Жота один м'яч забив, скоротив відрив рахунку, але Німеччина виглядала неймовірно в тому матчі. Тож вважаю, що Німеччина по ділу перемагає. Пригадали ми, друзі, цей матч, чемпіонат Європи дві тисячі двадцять, який відбувався у двадцять першому році, дев'ятнадцяте червня, двадцять перший рік, другий тур групового етапу чемпіонату Європи, група F, Альянс Арена стадіон, приймав матч Португалія-Німеччина два чотири у неймовірному матчі Німеччина перемагає. А вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, побажаємо обом збірним всього самого найкращого. Вам, друзі, також добра. Бережіть, друзі, не гони себе. Будьте щасливі, усім до нових зустрічей.